Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Площа Льва Толстого, вулиця Смілянська.
Dear passengers, this trolley bus is leaving from Lva Tolstoho Square to Smilyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Університет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is University.
Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка «Університет».
This is University.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Івана Франка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Franka Street.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість дев'яносто два. Зупинка вулиця Івана Франка.
This is Ivana Franka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – будинок національних художніх колективів України.
Please stand clear of the doors. Your next stop is the House of National Artistic Companies of Ukraine.
Тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер три проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись до відділу кадрів депо, вулиця Народного ополчення, чотирнадцять. Телефон чотириста шістдесят вісім сорок вісімдесят сім. Зупинка «Будинок національних художніх колективів України».
This is the House of National Artistic Companies of Ukraine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Площа Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Square.
Зупинка «Площа Перемоги».
This is Peremohy Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Повітрофлотський шляхопровід.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Povitroflotsky Bridge.
Зупинка «Повітрофлотський шляхопровід».
This is Povitroflotsky Bridge.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Стадіон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is C S K A Stadium.
Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Tickets are available from the ticket collector or driver during all stops. Please remember to validate your ticket.
Зупинка «Стадіон».
This is C S K A Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Лукашевича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukashevicha Street.
Зупинка вулиця Миколи Лукашевича.
This is Lukashevicha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Юліуса Фучика.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fuchika Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три. Зупинка вулиця Юліуса Фучика.
This is Fuchika Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Курська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurska Street.
Зупинка вулиця Курська.
This is Kurska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Солом'янська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solomianska Square.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень. Зупинка Солом'янська площа.
This is Solomianska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Освіти.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osviti Street.
Зупинка вулиця Освіти.
This is Osviti Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Севастопольська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sevastopolska Square.
Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів.
Passengers, please be aware that the driver may check your tickets at any time.
Зупинка Севастопольська площа.
This is Sevastopolska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Смілянська. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Smilyanska Street.
Кінцева зупинка вулиця Смілянська.
Final stop, Smilyanska Street.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.
Шановні пасажири, будьте уважні, тролейбус прямує в депо.